Той момент, коли ти звіздець, яка розстроєна. <laughs> Їду додому. Знаєте, що їду? Їду приготувати обід працівникам, які копають нам свердловину. Два рази в минулому відео я розказувала, що два рази копали, нічого не вийшло. Ви мені в коментарях писали, що жінкам не можна бути на обійсті, коли копається криниця. Криниця, скважина. Друзі, я не забобонна. Я зовсім в ці прикмети, всякі забобони, я не вірю. По-перше, розказую, чого. Ну, як ви думаєте, як може жінка вплинути на те, що перший раз копали криницю в погребі, він почав завалюватись. Тобто я в цьому винувата? <laughs> Тобто я в цьому винувата, що колись давно викопали більший погріб, чим треба, потім його засипали, і це з'явились пустоти. Я винувата. Окей, <laughs> хай я буду винувата. Другий раз почали бурити, недостатньо піску, щоб засипався фільтр. Тобто якісь там сотні років чи тисячі років, коли вкладались оці слої нашої, я не знаю, як правильно назвати, землі. Я винувата, що вони недостатньо вклалися? <laughs> Ви що, серйозно? О, моя дитина на фізкультурі. Привет! Бігаєш. Ви серйозно? Це просто, ну, це смішно. Ви про що взагалі? В якому столітті ви живете і за якими правилами ви живете? Я просто тако почитала, ну, тобто, жінка, як знаєш, як народити дитину, це жінка, давайте, йди. А як щось, ту саму криницю копати, так це якийсь хто? Хто ця жінка? Не потріб чи що? Вона не повинна бути в дворі? Про що ви пишете? Ну, це взагалі навіть це не приймаю. Окей, сьогодні я в дворі не була. Я сьогодні зранку на роботі. Добрий день. Я сьогодні зранку на роботі. Третій раз копали в дворі перед хатою. Викопали вчора такий великий котлован, навірно, яму таку велику, щоб краще було забуритися, і там оце все повинно стояти після того, як викопається ця свердловина. І знову ж таки, води немає. Мене сьогодні в дворі не було. Хто винуватий? Може, то, що води немає? <laughs> Ну, це смішно. Четвертий раз. <laughs> Четвертий раз копають на городі. Я просто молюся за те, щоб вода була. Мені інтуїція підказує, що вода буде. Дай Бог, щоб вона була. Бо майстру 4 рази копати чи 3 рази копати і нічого не викопати, Людина, по-перше, вже заморилась, а по-друге, він же ж бере гроші тільки вже за готовий результат. Ну, я думаю, краще б людина викопала 4 свердловини і заробила, чим викопати 3 рази і нічого не заробити, правильно? Тоже, якби мені майстра жалко. Ну і себе жалко, <laughs> того, що ми, блін, ну одна ця криниця і не вистачає води зовсім, навіть зранку ось включити, вмитися, води просто мінімум. Це ще місяць такий вересень, він дуже такий важкий на воду, що води немає майже. Іду на роботу, хлопців покормила, перекусили і дивлюсь, щось таке на дощ. Везе. Ай, як нам везе! Як я це люблю. Отак, бачите, не все так просто, не все так легко, як хотілося. Але все зробимо, все зробимо. Що далі, що я буду зараз нервувати і переживати. Звісно, всередині я просто бурлить все, бурлить. Переживаю, нервую, хочу, щоб уже зробили. Але це ж не впливає на сам процес, правильно? Не впливає. Того заспокоюємось по максимуму, намагаємося хоча б. І чекаємо водичку. Я їй бо заїду сьогодні, куплю бутилку шампанського, якщо вода буде. А вона буде сьогодні. І вип'ю її сама. Так, тримайте за нас пальчики, кулачки, щоб все вийшло. Працюю. Зараз наливаю олію в наш сільський магазин, який з нами співпрацює. Смажена, сиродавлена. Почіпляю етикетки і сьогодні після роботи треба заїхати завести. Я ще підробляю мерчендайзером, щоб ви знали. <laughs> Бачите, яку яму вирили перед хатою. Перед хатою. От там сверлили, сверлили, сверлили. Вода, типу, є, але пісок, який повинен Ваня, як це називається? Що не вийшло? Пісок не той? Водоносний.
Водоносного піска нема.
Водоносного.
Абісінська скважина, вона треба, щоб був водоносний слой. А ми в скалу вперлися, його нема.
Немає. Отак, бачите, який трабл.
Думали, що може тут хоча б по джерелу керниці хоч є легкий водонос, його нема взагалі. Тобто вона коли питається себе замити, притоки нема ніякого.
Ну, коротше,
А там є водонос, він обжався і пішов.
ми вирішили цю яму залишити. Хай вона буде на майбутнє.
То ще Свекрухою вместе.
Разом з свекрухою. <laughs> Ой, це тако. Лиш би говорити. Лиш би говорити.
Действительно.
Угу. А я готую вечерю. І йду, знаєте, що зроблю?
Це значить що? Це значить, ми з водою. Слава Богу, з четвертого разу в нас вийшло. Давайте, друзі, хто тримав за нас кулачки, хто вболівав за нас, всім дякую. <laughs> Я сьогодні, боже, я сьогодні така щаслива, хоча зранку так перенервувала, мене аж нудило, мабуть, впав тиск. Мене нудило так, що мене давно не нудило. Я дійсно дуже переживала. І дякувати Богу, дякувати нашому упорному такому майстру, який не здавався. <laughs> От, все в нас вийшло. Моя інтуїція мене не підвела, треба краще до неї прислухатися, щоб не було таких дурних робіт, які не дали нам ніякого результату. Треба одразу, я казала, одразу треба слухати жінку. Жінка знає завжди, що їй треба робити і взагалі, що треба робити. Все. <coughs> Холодненьке. <coughs> Варюха. Привіт, покажи. <laughs> Я що закашлялась. <coughs> Гуси чи лебеді? Лебеді. Як гарно. <laughs> Як я й казала, да? Так, друзі, от бачите, в якому місці в нас свердловина біля квіточків. І щоб там це ви не говорили, на подвір'ї за скважиною я не дивилась, як робили, там води не було. А тут я коли приїхала, я бачила, як робили цю свердловину, і що, і вода є. Так що оці свої забобони трішки вже забувайте. Так, куб з водою наповнювали. Слава Богу, слава Богу, що ми тепер з водою, що в нас водичка є. Писали мені ще за свердловину, яку машиною бурити. Я знаю, що така свердловина є, що її роблять, що це артезіанська вода. Я в курсі всього цього. Знаєте, перед тим, як робити цю свердловину, ми стільки інформації перечитали за це. Поки на даний час в нас пріоритет утеплити хату. А ви самі знаєте, скільки коштує зробити свердловину. Того ми поговорили, подумали і вирішили, що поки на даний час нам вистачить цієї свердловини. От, а вже потім десь Бог згодом ми вже зробимо артезіанку, поки вже там не край нам вона треба. От, але в задумах колись є. Так що ми знаємо, що є така свердловина. От, а то ви пишете, думаєте, що ми не в курсі. Ми в курсі всіх новин і всіх свердловин, які існують. Того от так. Слава Богу, що добули воду. <laughs> Добули воду. Це просто щастя.
Хлопці вже повечеряли, я вже й прибрала все, позабирала, вже поперемивала. От, і вже другий бокальчик п'ю. Я прям сьогодні аж розслабилась в кінці вечора, коли приїхала додому і побачила, що з свердловини йде вода. Бо я реально, я сьогодні так перенервувала. Давно я так не нервувала. Та-да-да! На дворі дощик іде.
А помідори було збирати.
А помідори ніхто сьогодні не буде збирати.
Ні. Далі вікно відкрите і на кухню.
Слава Богу. Нічого страшного. Дощ іде. Ми свердловину викопали, це вже. <laughs> Зараз все, хай йде дощ. Це вже другий день. Продовжуємо, на дворі вітерець, може, мене добре не чутно, але я хочу вам показати, що викопали вже яму для свердловини. Сьогодні зранку хлопці прийшли, викопали. Туди її, бачите, нижче опустили. І це воно буде все обмуровуватись. От тут буде таку, я вчора показувала. Покажу вам ще раз. Я вже навіть встигла трошки помідори повибирати. Залишилась ще половина, але я плюнула, кажу, йдуть вони нафіг ці помідори, я піду трошки поплаваю. От вам і пріоритети. <laughs> Я замахалась, чесно, я заморилась ці дні, перенервувала, і мені треба розслабитись. А на воді я дуже розслабляюсь, бо останнім часом я почала, коли засинати, в мене прям напружується все тіло настільки сильно.
Ні. Пас.
Ваня каже, йди помідори вибирай, де він там. Я вже не піду, все.
Не поняв.
Ото, не поняв.
Ну, мені ж їх перебирати ще, ну там половину ти не вибрала.
Хорошо. І напружується дуже все тіло. Коли я засинаю, я прям відчуваю, як сильно-сильно воно в мене зжимається, зуби зажимаються. І я потім така, все, розслабилась. Тільки починаю засинати і знову вся напружуюсь.
А в
Я не знаю, що з цим робити. Магній я вже пила, він мені не допомагає.
Зараз вийди на двір, підеш, підемо ще заберемо, бо я в магазин буду їхати. Що ти хотіла там, мороженое?
От. І от тільки оце допомагає, що я от трошки розслабляюсь на річці.
В магазин буду їхати.
Отак. Отак, друзі. Ми вже з водою, я вже казала, так що все залежить від наполегливості, від якихось прорахунків. І все буде. А ви казали, а ви казали. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ванюшка включив фонарик і зараз буде, знаєте, що робити? Я правильно, Ваню, понімаю? Будеш помідори перебирати?
Та ні, завтра.
Бачите, дозбирали ми помідори, я пішла трошки поплавала.
Доваримо Тосі бульон.
Поплавала трошки і повернулась, і ще вибирали помідорчики. Бачите, скільки назбирали.
Доваримо песові.
Ваня тут Тосі варить бульйон на кісточках.
Песові наліву. Бульончик.
Коротше, потім хочемо його розлити весь по бутилкам і до каші потім давати. Да, Тось? Тось, собацюра ти моя. Плавала так з нами, плавала. Попросилась на берег, я її пустила. Тобі легше щось погано було? Пустила. Вона погналась, напевно, пішла, справила всі свої діла грязні. <laughs> Ми тільки з Варією відплили і чую, вона вже гавкає. Ми давай вже назад вертатися, вернулися. Вона як скочила в воду, <laughs> давай до нас гребти. Коротше, далі з нами ще плавала. А потім, я ж кажу, пішла помідори ще довибирала з Ванюшею, да, Ваня? Жо, Тося, Тося, до хати хоче. Я вчора її, до речі, купала.
Де?
Де, в душі?
Та й що, вона сьогодні весь день в піску лежала, сарайка що її вчора купала.
<laughs> Ну, понятно. Я її вчора викупала. Викупала, вона трошки в хаті побула, а вже вона привикла на дворі бути, да, Тось?
Ну, тому.
І вже требує на двір. Кажу, ладно, йди, висохла. Йди на двір. Помідорчики. Скоро будемо крутити. Хай вони трошки ще дойдуть, дозріють і будемо крутити. Да, Тось? Варя там десь твір пише про село. Зараз іду перевіряти. На дворі вже темнота, сонечко вже сіло. Ну що ти там рискаєш? Що ти там рискаєш? Варюшка пише твір, перечитала вообще. Яка молодець. Фантазія в дитини работає. Умнічка, молодець. Переписуй, ще раз перевіримо. І будемо вже в чистовик писати. Тося в гнізді. Тося, ти вже погризла свою цю ліжанку. Диви, на що похоже вже, перегризла все, така вредна собацюра. Ти собацюра вредна. <laughs> Що витворяє? Так, друзі, а я зараз буду сідати вже монтувати відео. Хочу сьогодні викласти. З цією свердловиною, звісно, о, моє весільне плаття все чекає фотосесії. З цією свердловиною, звісно, ми перенервничали, але все окей, все, я вже видохнула. Тема вже пройдена вже, дасть Бог, все буде тільки далі добре. Все, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній влог. Наступний влог не знаю, коли буде, але буде. <laughs> Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Ваша Інна.